Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні у нас на огляді нова одноручна бензопила D S G двадцять п'ять H. Розпаковуємо і дивимось комплектацію. Бачок для паливної суміші, ланцюг довжиною тридцять сантиметрів, шина довжиною тридцять сантиметрів і кожух для неї, ключі для обслуговування і сама бензопила. Що я хочу сказати перше про неї? Це найменша та найкомпактніша пила з усього модельного ряду наших бензинових пил. Давайте зберемо її та порівняємо розміри з усім відомою шістдесят другою бензопилою. Зібрав бензопилу і давайте порівняємо розміри з D S G шістдесят два H. Як ви бачите, вони за розмірами кардинально відрізняються. шістдесят другою бензопилою можна добряче так накачати біцепс, а двадцять п'ятою можна працювати на висоті. Отож, почнемо з характеристик. Ланцюг та шина тридцять сантиметрів. Є активний захист оператора бензопили, а система натягування ланцюга знаходиться ззовні, що дозволяє натягувати ланцюг, не знімаючи бокову кришку. Також можете побачити, що тут є спеціальна петля, щоб можна було бензопилу причепити на карабін для того, щоб, наприклад, лізти кудись на дерево для висотних задач. Кнопка з системою Smart Switch. Якщо ви вимкнули бензопилу і забули увімкнути назад кнопку, вам не доведеться оце довго дьоргати, намагатись запустити її. Кнопка підпружинена і вона одразу в стані готовності. З приводу запуску бензопили все доволі просто. Підкачали праймер, ручний стартер з системою легкого старту. Також хочу звернути вашу увагу на повітряний фільтр. У нього двохступенева система очистки повітря. Сам фільтр нейлоновий, а всередині ще є поролон. Це забезпечує гарну фільтрацію повітря перед його потраплянням у двигун, що, само собою, подовжує строк експлуатації інструменту. Свіча знаходиться в нижній частині пили. Тепер поговоримо про паливний та масляний бак. Вони збільшеного об'єму, паливний бак триста п'ятдесят мілілітрів, масляний бак триста мілілітрів. А також за рахунок покращеного карбюратора витрата палива зменшується до сорока відсотків. Ну і як же ж в наших пилах без антивібраційної системи? Чотири гумові втулки встановлені тут, тут, тут і тут, які дозволяють комфортно, без зайвої вібрації в руки працювати з цією пилою. А ще, що рідко зустрінеш у подібних моделей, поршень має два компресійних кільця, що забезпечує надійний та якісний запуск і стабільну роботу двигуна. Ну і годі балачок, давайте заправимо бензопилу і запустимо її. До речі, навіть для запуску на холосту заливайте мастило для ланцюга, щоб не пошкоджувати і не перегрівати шину з ланцюгом. Все, пила заправлена, підкачаємо паливо праймером і запускаємо.
Як я й казав, завдяки покращеному карбюратору вона працює в будь-якому положенні, як би я її не перевертав. А кнопка з системою Smart Switch одразу повертається до робочого положення, щоб можна було одразу її знову запустити. До речі, вона доволі тиха, всього сто сімнадцять децибел. І ще хочу показати вам активну систему захисту оператора. Як бачите, в випадку чого спрацьовує захист і ланцюг моментально зупиняється. Плюс, у разі необхідності, якщо вам треба зменшити подачу мастила на ланцюг, все це можна зробити тут вручну. Ось така вона наша новинка для висотних робіт D S G двадцять п'ять H, а посилання на неї в описі під цим відео. Став вподобайку, підписуйся на канал і на все добре.